А зараз торкнемось важливої і водночас актуальної теми декарбонізації у Вінниці. Мова про наше з вами майбутнє – чисте повітря, енергоефективні будівлі та комфортне міське середовище. Як Вінниця крок за кроком рухається до зеленої трансформації, поговоримо із Ольгою Ремешевською, директоркою департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Ольго, отож, зелений курс Вінниці, про які конкретні завдання і цілі йдеться і, власне, як війна вплинула на їх досягнення?
Дійсно, зелений курс Вінниці ми прийняли в січні 2022 року, якраз перед початком війни. І, на жаль, 2022 рік не дав нам повноцінно реалізувати ті плани, які ми передбачили в дорожній карті цього документа. Але з 2023 року ми почали активну роботу в цьому напрямку. Що вона включає? Якщо ми говоримо про відновлювальні джерела енергії, це безпосередньо, це про відходи, про водні об'єкти, збільшення енергоефективності наших будівель, це багато інших чинників, пов'язаних з електроенергією, альтернативою, якимось впровадженням новітніх технологій, які в цілому мають дати результат щодо досягнення кліматичної нейтральності та зеленого переходу нашої громади.
Вінниця була першим містом в Україні, де відкрився офіс декарбонізації та енергоефективності. Які проекти та ініціативи він має підтримувати?
На сьогоднішній день дійсно даний офіс функціонує в Вінницькій міській раді. Ми опікуємося цим напрямком і ми надаємо консультації як для мешканців нашої громади, так і для бізнесу. Ми тісно взаємодіємо з Державним агентством з енергоефективності та енергозбереження, також з фондом декарбонізації та фондом енергозбереження в рамках програми «Енергодім» та «Гріндім».
Скажіть, будь ласка, план зменшення викидів парникових газів у Вінниці. Який він, до яких показників, власне, рухаємось?
Взагалі ми собі поставили амбітну ціль досягнення зменшення викидів СО2 до 2050 року, і щоб досягти кліматичної нейтральності. Це достатньо амбітні цілі, але, на жаль, війна вносить свої корективи, погіршуючи екологічний стан нашої країни в цілому.
А які конкретні кроки робляться для енергоефективності будівель наших?
Ми підходимо до цього питання комплексно. Якщо виникає потреба в реорганізації чи реконструкції чи модернізації певного закладу, підходиться комплексно, тобто ми робимо термомодернізацію такого закладу, розглядаємо можливість встановлення сонячних електростанцій, можливість встановлення теплових насосів, і таким чином ми підходимо комплексно до цього проекту, щоб все передбачити в проектно-кошторисній документації. На сьогоднішній день, наприклад, по закладам освіти 36% вже термомодернізованих закладів ми маємо. Але разом з тим ми працюємо і з іншими комунальними закладами нашої громади. У нас діє програма встановлення сонячних електростанцій для власного споживання комунальними закладами. І на сьогоднішній день ми вже маємо 7 сонячних електростанцій, встановлених на 4 закладах охорони здоров'я загальною потужністю 421 кВт. Так само ми працюємо з бізнесом. Є відповідні програми, які сприяють Можливості встановлення альтернативних джерел енергії, а ми з міської ради можемо компенсувати 30% від сплачених податків даним суб'єктам господарювання на впровадження таких технологій.
Наскільки мешканці зараз активні, власне, в цьому питанні, якщо ми говоримо про наших вінничан, про ОСББ, можливо?
Звісно, наші вінничани і наші мешканці нашої громади звертаються до нас від самих примітивних питань, як можна зберегти тепло, електроенергію, що можна впровадити, які програми існують взагалі у нашій громаді і безпосередньо в Україні в цілому, якими можна скористатись. Тому саме ці відповіді на всі ці питання ми надаємо в офісі декарбонізації, щоб більше просвітлювати і давати інформаційну таку інформацію для наших мешканців для покращення енергоефективності їхніх помешкань.
А скажіть, будь ласка, як вимірюються і моніторяться викиди в місті, які показники маємо?
На сьогоднішній момент, на жаль, ця статистика відсутня, тому що під час воєнного стану цю звітність припинили вимагати у суб'єктів господарювання, як це було у мирний час. Тобто суб'єкт господарювання в певний період надавав інформацію до державної статистики про свої наміри, скільки викидів він здійснює щорічно, наприклад. Під час воєнного стану це призупинилось, це стало необов'язковим, і ось буквально недавно відновили таку можливість подання цієї інформації, тому на сьогоднішній день, на жаль, відсутня інформація щодо реальної ситуації і по нашій громаді, і по іншим в цілому в Україні.
Вінниця майбутнього і чому варто, власне, рухатись зеленим курсом?
Зелений курс – це не просто тренд, це обов'язковий принцип наш, який міститься абсолютно у всіх цільових програмах нашої громади. Ми вважаємо за потрібне контролювати і впроваджувати всі інноваційні технології, принципи, які вже використовують інші країни світу. І це досить важливо для того, щоб ми йшли на випередження, щоб ми могли своєчасно реагувати і адаптуватись, наприклад, про зміну клімату. Тому ці всі аспекти, які передбачені в зеленому курсі, досить є важливими для кожного з нас по різним напрямкам, які він в себе включає.
А що це дає кожному з нас, кожному вінничанину?
Давайте так по-простому скажемо, це впливає безпосередньо на стан нашого здоров'я. Якщо ми говоримо про відходи, ми розуміємо, що їх потрібно сортувати, і ми якраз розпочали процес розробки плану управління відходами. Якщо ми говоримо про водні об'єкти, ми маємо бути свідомими того, щоб не скидати стічні води в такі водні об'єкти, тому що це гине риба або рибаки потім ловлять рибу і далі її споживають. Відповідно, наслідки можуть бути на здоров'я. Тобто це причинно-наслідкові зв'язки. Якщо ми щось робимо проти природи, вона потім дає нам зворотній зв'язок і, на жаль, це впливає безпосередньо на здоров'я наших мешканців. Якщо ми використовуємо не екологічно, спалюємо, наприклад, листя гілля, що заборонено, відповідно, це теж впливає на здоров'я мешканців. Тому кожен з нас має бути свідомий того, що Необхідно бережливо ставитись до природних ресурсів і навколишнього середовища.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була Ольга Ремешевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.